Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Хто це не знав. Так, невеличку екскурсію зроблю вам. Невеличку екскурсію по своїй крамничці. Крамничка невеличка, така собі. Вона в мене поділена на, скажімо так, на дві половини. І одна половина це в мене, зараз я вам покажу, це автотовари. Тому що хлопчики люблять побавитися зі своєю ластівкою, так? А друга половина це в мене тук-тук-тук, от так от. Друга половина це вже музей, крамничка по забавкам нашим. Тому, значить, я зроблю так. Я переключу камеру і ось так вам продемонструю. У мене, бачите, аж до стелі практично є. Я вам просто пройдусь і покажу, що є. Хтось, можливо, навіть щось і видивиться для себе. І ви напишете мені в коментарях, а ще краще в особисті. Це в особисті краще писати. Чекайте, перейдемо. Ось так. До речі, до сих пір є цей червоний шарп. Багато хто цікавився, але щось хтось да тягне, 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 а потім, коли не стане, почнуть питати. Тобто от купа таких от різноманітних батончиків. Да, бренди можуть бути і скромніше. Ось такі. Для тих, кому цікаво, бобінні магнітофони, бачите, є саби. Ви вже бачили їх в деяких моїх роликах. Дві саби. Вони практично схожі, але одна срібляста, а друга чорна. Ось, ну, Союз, він не продається, бо люди питають за нього. Це подарунок від клієнта, і умова була, що він подарить мені в музей, але не для продажі. Тому я не можу, як то кажуть, порушити своє слово.
Так. Бачите, купа є ресіверів, підсилювачів, касетні деки, от бачите, є. Да, скромніше, не трьохголові, ні. Звичайні. Але це ще з тих років. Ось такі от апарати. Всі апарати справжні. Тобто немає, я маю на увазі, якісь китайських новоділів. От комусь, можливо, навіть така Арель сподобається. Да? Навіть таке є. Ось такі от маленькі мономагнітофончики. Бачите, скільки їх є. Зараз, можливо. Так. Ось такі є. Я на них потім буду робити невеличкі огляди. Можливо, хтось і схоче собі таке придбати. Так що, оце, бачите, на підвіконню тераріум, кобри. Ось така крамничка. Так що, кому щось може і в очі потрапило, пишіть. І тоді ми все обсудимо. На все добре.